Оце дуже таке надмірне хотіння, воно навпаки віддаляє вас від досягнення вашої мети. Подумайте про щось таке, чого ви давно, довго хотіли, до чого ви йшли тривалий час. І коли ви цього досягли, так, у вас є відчуття щастя, відчуття радості, це вас наповнює, це вас тішить, але немає, знаєте, такого благоговіння перед чимось таким, що вам недоступно, тому що воно уже у вас є, воно уже вам доступно. Ми не отримуємо просто те, що ми хочемо, ми отримуємо те, чого ми, на нашу думку, варті. Тому отаке прописування бажань – це одна з хороших практик для підняття самооцінки, для розширення оцієї вашої зони комфорту, до чого ви звикли. Тому що ви будете отримувати те, до чого ви звикли, до чого у вас є внутрішня готовність, до чого є оце внутрішнє розширення, так? Тобто вам потрібно бути формою, яка готова це вмістити. Ось. Як мінімум, хоча б через це варто писати бажання, для того, щоб розширити зону звичного для вас.